На берегах Альти 17 травня у Бориспільському центрі культури та мистецтв відбувся 10-й міжнародний фестиваль ронделя. Своїм виступом відкрила захід Народна академічна хорова капела імені Павла Чубинського. Далі ж на сцені розпочалось вручення літературних нагород. Голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський вручив премію Асоціації поетів-ронделістів України «Рондель року 2023» Людмилі Шевченко за твір «Заціловує сонце мої вуста». Нагороду також отримала і Лариса Цілик, авторка ронделю «Хлопчисько літо у солом'янім брилі».
Хлопчисько літо у солом'янім брилі, у хмарах водить рибу сонце. Бринить тоненьке волоконце, проміння лється до землі, вона купається в теплі. А може, справді тільки сон це?
Окрім того, державною нагородою України відзначили бориспільську громадську діячку та поетесу Валентину Купрієнко. Їй вручили орден княгині Ольги. Також урочисто привітали і лауреатів конкурсу на краще читання ронделів серед учнів Бориспільської громади. Школярі отримали дипломи.
На сцену підіймається Гліб Горобець, ученик Бориспільського ліцею «Перспектива» імені Володимира Мономаха.
Онлайн на захід також завітали іноземні колеги-ронделісти із Польщі та Болгарії. З нагоди фестивалю вони урочисто привітали поета Миколу Боровка, який своїми творами зробив відомим Бориспіль далеко за межами України.
Від імені Спілки незалежних болгарських письменників і від себе особисто хочу привітати вас з організованим вами щорічним міжнародним поетичним фестивалем Європейського ронделя на берегах Альти, який уже давно став своєрідною емблемою магії поетичного мистецтва і магії слова, творчого духу і ентузіазму.
Разом з тим, із музичними привітаннями для поетів-ронделістів виступили вихованці дитячої музичної школи імені Лариси Остапенко – Анна Воловода, Аделіна Андрієнко, Катерина Куркова, Владислава Томкалайса, Лада Чепілко і Ліна Жук. Також на фестивалі виступив співак Олександр Ткаченко і народний хоровий колектив «Барви України».
Наприкінці заходу вітальне слово надали визначному поету-ронделісту Миколі Боровку.
Закінчилося наше 10-те дійство зустрічі з таким прекрасним жанром, як рондель. Ми готувалися до нього в особливий час. І я хочу сказати слова вдячності всім, всім, хто приклав руку, зусилля, турботу, щоб наш фестиваль відбувся.
Неабияку насолоду від 10-го міжнародного фестивалю ронделя отримали і відвідувачі заходу.
Приємно, що в цьому році його знову провели. І я пам'ятаю, ну, в минулому році, коли Миколі Маркіяновичу було 75, цей фестиваль був 2 дні, було, звичайно, більше гостей, але, звичайно, це гордість Борисполя. Боровко Микола Маркіянович. І треба продовжувати, і, незважаючи, що війна, сьогодні знову зібралися пошановувачі його творчості, тому це прекрасно. Я отримав масу задоволення.
Ми зустрілися із нашим земляком і ніяк ми не хочемо віддати і гучно хочемо сказати, що Микола Маркіянович із Баришівського краю, він народився, він творив і він туди повертається, він з нами є, буде. І дякувати небу, дякувати Збройним силам України, які сьогодні подарували нам можливість зустрітися із поетом, із талановитою людиною, прекрасним чоловіком, громадянином, українцем, який плекає словом і нас веде до перемоги. Перемога неминуча наша українська. Слава героям!
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.